Про історичні події вже дізналися, і я думаю, що не менш цікаво буде вам дізнатися про події мотожиття в Вінниці, тому що зараз рубрика наступна розкриє саме ці теми. Приміром, Юль, скажи, будь ласка, як ти особисто ставишся до мотожиття Вінниці? Чи пробувала ти колись кататися на мотоциклі, чи не мрієш про свого залізного коня?
Ой, настільки, ну насправді, Ань, я коли бачу людину на мотоциклі, і вона отак, мені здається, що це дуже хоробрі люди. Але інколи мені здається, що вони безвідповідальні. Ну, я думаю, що це мені так здається. І коня хочу мати, але не мотоцикла, а краще машину, тому що я не знаю, ну, можливо, більше до комфорту звикла. Але все-таки я знаю, що є такі люди, які просто не уявляють свого життя. І наш гість Олександр Мельник, мабуть, один із них, тому що він дуже багато часу віддає своєму такому захопленню і ставиться до цього дуже відповідально. Тож давайте його покличемо до нас у студію, бо він вже за дверима.
У нас сьогодні в гостях Олександр Мельник, координатор заходів мотожиття Вінниці. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Олександре, до вас запитання таке. Ну, чоловікам це притаманно, любов до залізяк і залізяччя з самого дитинства.
До швидкості.
Коли вперше побачили, мабуть, мотоцикл чи якусь таку річ, що зрозуміли, що хочете, ну, якщо не гратися, то на нього осідлати.
Що це ваше.
Я дуже добре пам'ятаю той момент, коли я вперше побачив мотоцикл, коли батько його купив. Мені було тоді 4 роки. Це було в 87-му році. І відразу захотілося, в тому навіть віці, відразу захотілося спробувати на ньому проїхатись. От. Потім я ріс і так і допомагав батькові з ремонтами, і він мене вчив. І в 13 років я вже і сам їздив з коляскою на мотоциклі. І воно якось це все, можна сказати, з молоком матері до мене війшло, і зараз без цього мені дуже важко. От так.
А коли вже зрозуміли от серйозно, що хочете дійсно ну, зробити це невід'ємним атрибутом вашого життя, можливо, от був
Самостійно, так вже.
Ну, це був, мабуть, рік десь 2005, коли вже учоба була позаді.
якийсь момент?
От, і більше часу я дуже хотів, але, на жаль, мене тоді не виходило по фінансам.
Було більше часу на хобі.
Тобто теперішні мотоцикли досить недешево коштують. І у 2011 році я насилу насобирав коштів, придбав свій перший японський мотоцикл, і з того часу не уявляю свого життя без мотоцикла.
Ваша родина та батьки підтримали цю ідею?
Мама дуже скептично поставилась до цього, тому що
Але ж вона вже була готова, що в сім'ї є мотоциклист.
Да.
вона вже була готова, тому вона і була скептично налаштована, тому що в них свої були по молодості пригоди з мотоциклами, і вона більше переживала за мене.
Тато вже був.
Але вона з цим змирилася, загалом то всі підтримали, звичайно.
Ну, я вже, оскільки ми за сім'ю заговорили, то я знаю, що у пана Олександра вже є своя власна сім'я, і я знаю, що у ній росте також син.
Так.
Ваш син проявляє інтерес зараз до мотоциклів?
В мене на стіні є колекція моделей мотоциклів, там вже порядка 40 штук. І він пальцем показує, каже, моцики. <laughs> Тобто інтерес є, інтерес є.
А ви підтримали захоплення вашого сина, якби воно пішло б так само?
Звичайно, я б не то, що підтримав би, я би всіляко сприяв би тому, щоб правильно його навчити, безпечно його навчити, щоб він розумів, що це дуже велика відповідальність, що це не просто якби круто там і модно. До цього потрібно підходити серйозно, що це велика відповідальність не тільки за себе, а й за оточуючих людей.
Але ваша дружина розділяє ваші погляди, і я знаю, що в неї є вже деякі задумки і плани на майбутнє.
Так, з дружиною мені дуже повезло. Дружина в мене молодець, дружина цікавиться цим, їй це подобається, і вона вже навіть пробувала їздити на мотоциклі, в неї непогано виходить. Але я її, думаю, віддам в мотошколу, у нас в Вінниці є мотошкола, щоб це було професійно, щоб її навчили професійно. І з часом, я думаю, можливо, через рік ми її також придбаємо залізного коника, можливо, не такого потужного, як в мене, але то буде непоганий японський мотоцикл.
Зараз, звісно, щоб займатися хобі мотоциклами, займатися потрібно мати права, щонайменше. А чи достатньо навчання, що дає автошкола? Чи потрібно вдосконалюватися якось більше?
Ну, це теорія. Це теорія і практика, а сам документ ми без ГАІ все одно ніяк не отримаємо. Треба йти, здавати екзамени, все як всі.
У будь-якому разі це дуже відповідально. І оскільки ми заговорили за відповідальність, то я думаю, що зараз буде доречно, можливо, тим, хто хоче осідлати залізного коня, і думаю, що це трохи легковажно, ваші слова як людини, яка вже має власний досвід.
Так.
Коли сідаєш на мотоцикл, мабуть, не тільки на нього, за руль машини, і взагалі, коли стаєш активним учасником транспортного руху, так, що потрібно на першу чергу пам'ятати перш за все?
Дорожнього руху, так.
Перш за все потрібно пам'ятати, що будь-який вид транспорту – це є підвищена небезпека, так сказати. І потрібно пам'ятати, що відповідаєш не тільки за своє життя і здоров'я, а й за життя, здоров'я оточуючих. Досить відповідально потрібно ставитись до цього.
Я знаю, що ви дуже тісно співпрацюєте з ГАІ нашим містом, з ГАІ нашого міста, і взагалі будь-які свої заходи, які проводите, узгоджуєте. І навпаки, це дуже добре, що зараз трошечки він вже зламався, цей стереотип, але, можливо, десь ще остатки, ми зараз їх вщерть просто зруйнуємо. Ну, скажімо, в народі вас називають байкерами, бо коли гарний мотоцикл, оснащений, все. І всі звикли, що це швидка їзда, що це якийсь трошечки такий харизма така, трошечки цікава, скажімо. Як ви, власне, відноситесь до того? І як ви намагаєтесь чи не намагаєтесь це спростувати?
Намагаюсь проталкувати моторух, який ми формуємо. Тобто стереотипи ми давно вже зламали. Байкер – це не є п'яний волосатий дядько, який мчить непонятно куди, ніде не працює і невідомо звідки він бере гроші. Тобто в нас, в нашій компанії байкерів є дуже багато людей, які працюють в різних сферах. Тобто то і бізнесмени, і лікарі, і менеджери, і просто персонал, такі офіціанти, бармени. Ну, пальців не вистачить, щоб всіх перерахувати. От. Так що з ГАІ ми також, да, гарно співпрацюємо, всі наші заходи підтримуються Державтоінспекцією. От.
Це дуже добре, якщо чесно. Тому що така робота, мені здається, вона приречена на успіх і на якісь хороші результати.
Так.
Скільки на вашому рахунку вже організовано заходів? Чи підраховували ви їх? Чи десь ставите якісь галочки?
Блокнотик, можливо.
Ні, я не підраховую. Ну, важко сказати. Ну, не настільки багато, щоб зазнаватися, <laughs> але достатньо вже.
А цього року що було організовано вже?
Цього року організовували поїздки на дитячі табори, організовували поїздки на дитбудинки, благодійна допомога дітям. Організовували День пам'яті загиблим байкерам з хвилинами мовчання і тому подібним. Що ми ще організовували? Просто покатушки такі. Нас запрошував мер Хмільника до себе в гості на борщ.
В повному зборі.
В повному зборі, да. Він нам зварив прямо в центральному парку, у них там здоровенний казан літрів на 150-200 борщу такого гарного м'ясистого. От. Ну, багато. Ми куди б не збираємося.
Ну, до речі, зараз отакі от рухи, і оскільки ви є громадською організацією, дуже за вами, скажімо, помітний, ну, це так хороше про це говорити, діяльність благодійна. І зачасту ваші учасники, ваші однодумці, колеги, скажімо, по хобі, роблять дійсно хорошу справу. І, наприклад, такі моменти, як благодійність. Коли ви приїжджаєте в такі заклади, де люди і діти, мабуть, потребують допомоги, які йдуть емоції? Тому що, ну, скажімо, більшість з вас чоловіки, і дуже добре, що зараз сильні статі нашого населення притаманні такі хороші риси.
Хоч і більшість чоловіки, але в кожного чоловіка є своя дитина. І кожен чоловік знає, що таке дитина. І бачачи тих бідних дітей, які не мають батьків, які в такому жорстокому світі зростають і виховуються, ну, чесно, хочеться прийти всіх обійняти. Ну, серйозно. Емоції тільки позитивні. Діти так раді завжди нас бачити. А коли ми ще їх покатаємо на мотоциклах, то там взагалі вони про нас ще говорять потім добрий місяць. Ми зв'язувалися з дирекцією тих дитячих будинків. Вони нас чекають знову і знову, готуються, якісь там малюють малюнки для нас, там якась аплікація таке. Тобто ми намагаємося стати їм гарними друзями і, може, в чомусь навіть щоб вони на нас рівнялись.
Рівнялися.
Так.
Допомагати. Так, це дійсно дуже добре, коли у дітей є на кого, скажімо, брати з кого приклад. Так, якщо він ще хороший, то це
Після наших візитів в кожного там з дітей запитай, ким ти станеш, відповідь очевидна: буду байкером.
Цікаво, що ж байкери роблять взагалі взимку?
Є таке поняття, як мототоксикоз.
Це як хвороба вже якась.
Це хвороба хронічна і дуже важка, це залежність.
це залежність просто.
Так? Взимку ми збираємося всі разом у себе на базі, мінімум один раз на тиждень ми збираємося. Збираємося обсудити наші плани на майбутнє, на наступний рік.
Щотижня?
Щотижня, так. У нас є такий захід, як мотозліт, мотофестиваль, і до нього потрібна досить ґрунтовна підготовка, клопітлива, так.
Грунтовно готуватися, тому що масштабне дійство, так?
Це досить масштабне дійство. От. І ми обговорюємо те, як ми провели літо, попередній сезон.
Це ж такий аналіз іде.
Так.
Аналізуємо минулий рік, готуємося до наступного року.
Так.
Ну, я знаю, що ви не тільки просто обговорюєте з друзями, у вас ще є таке цікаве захоплення, яким ви полюбляєте займатися в зимові довгі вечори, скажімо так.
В
Поділіться, що ж це таке?
зимові довгі вечори, так, і щоб якось виплеснути свою енергію, яку я зазвичай виплескую на мотоциклі, я займаюся обробкою дерева, фанери, роблю декоративні рамки для фотографій, полиці. Там. У мене вдома вже як музей, вся кімната завішана.
Я думаю, через те ваша дружина не проти того, що ви займаєтеся <laughs> таким хобі, тому що вона знає, що прийде зима і буде дуже корисна штука і справа.
Можливо, і так, да. Літом на це якось часу в мене не стільки багато, а зимою ввечері дуже приємно цим займатися.
А чи відбуваються взимку якісь певні тренування? Підготовка все ж таки якось має тривати? Хоч трошки.
Ні, ми зимою не виїжджаємо на мотоциклах. Це досить небезпечно, тому що зчеплення з поверхнею немає взагалі ніякого.
Угу.
Тобто
Тут
Десь в закритому...
тільки в мріях.
однозначно.
А в закритому приміщенні немає такої можливості?
В нас немає такого приміщення.
Угу. А взагалі має бути, так?
Ну, якби було таке приміщення, я б з задоволенням, мабуть, кожен день там знаходився і кожен день би там їздив, якби в нас була така можливість.
Ну, але я по ваших очах читаю, що на мотоциклі взимку сидите.
Сидів. На жаль, це все для мене вже не буде дійсністю. Попередніх 3 роки зимою у мене мотоцикл стояв в будинку, тому що в мене не було гаража. І коли я йду зранку на роботу, я на нього присяду, <laughs> да, хвилинки дві посижу, мені вже
На дорожку.
Попрощалися, ну, до вечора.
стає легше, да, і на день заряду вистачає.
Да, до вечора.
Потім ввечері приходжу з роботи, знову на нього присяду. От, і так от якось легше боротися з цим токсикозом мотоциклетним.
Так, це дійсно, от говорять, що захоплення інколи настільки починає багато часу займати, що людина повністю йому віддається. Але я так розумію, що повністю мотоспорту такому своєрідному чи мотозахопленню віддатися на 100% неможливо.
А є, до речі, різниця між мотоспортом і мотозахопленням?
Ну, звичайно, є. Мотозахоплення — це так, як от у мене. Я просто їжджу на мотоциклі, мені це до вподоби, це швидко, це зручно, це економно.
Але спортом це вважати не можна, так?
Ні, звичайно, який ж це спорт. Коли ви їдете на машині, ви ж не є ралійним пілотом.
<laughs> Ну, це було взагалі, <laughs> щоб кожен себе вважав ралійником пілотом на дорогах, то
<laughs> Я б тоді не ризикнув виїжджати в нас навіть вийти так.
вийти навіть, мабуть, ніхто б не ризикнув. Так, дійсно. І хотілося ще поговорити про заходи.
Це різні речі.
Ми от сьогодні багато говорили про те все. Я знаю, що один є особливий захід у житті кожного байкера. І він відбувається, ну, скажімо, місяць назад, він вже відбувся. Це по всій Україні є така гарна традиція, яка, ну, скажімо, хоч вона має такий трохи гіркуватий присмак, але вона має місце існувати.
Але вона збирає всіх байкерів, аби вшанувати усіх загиблих.
Да, вона збирає дуже багато людей. Розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам, я думаю, їм буде декому цікаво, дехто, можливо, вже навіть про це дуже добре знає.
Так, то є день 18 вересня, це Всеукраїнський день пам'яті загиблих байкерів. Його започаткували у 2008 році в Севастополі, здається, якщо не помиляюсь. Там дівчину на мотоциклі збив якийсь син якогось серйозного бізнесмена і насмерть. І з того часу вирішили по всій Україні цей день відзначати як День пам'яті загиблих байкерів. Цього року ми всі збиралися, зібралось дуже багато мотоциклів, порядка 80. Ми їздили по Вінниці, по місцям крушень байкерів, місцям загибелі, так, вішали пам'ятний вінок, хвилина мовчання.
Загибелі.
І після цих всіх місць ми повертались до башні Козицького. Свічок там виложили в великий хрест, запалили ці свічки о 8 вечора. Це, до речі, проводиться по всім містам України рівно о 8 вечора. От, ну, хвилина мовчання, вспомнили.
Згадали тих, хто...
Да.
Аби вшанувати усіх колег, якщо так сказати, по хобі взагалі. Ми вже казали і сьогодні, і всі знають, що ця справа досить небезпечна. Але які існують проблеми зараз на шляху от саме у цьому спорті, у цьому хобі?
Ну, які проблеми?
Через що найчастіше відбуваються такі, на жаль, трагічні випадки?
Дві, мабуть, ну, по-перше, це неуважність. По-перше, це неуважність. І я б тут не сказав би, що автомобілісти у всьому винні, як це зазвичай байкери кажуть. Ні, дуже багато і мотоциклістів дають слабинку, десь чи перевищивши швидкість, вчасно не зреагувавши на якусь перешкоду. Тобто, я б сказав 50 на 50.
Треба просто бути дуже уважним, відповідальним.
Треба бути уважним, обережним і про те, що ми говорили спочатку, так.
Про те, що ми вже говорили, так, потрібно дуже цього дотримуватися і незалежно від того, чи ти сидиш, мені здається, на мотоциклі, чи в машині, чи просто на велосипеді.
Ну і для байкерів потрібно враховувати і погодні умови, тому що це не машина. Тобто, коли асфальт холодний, щеплення значно гірше, і потрібно це враховувати перед тим, як відтормозитись перед тою чи іншою перешкодою, потрібно враховувати, що асфальт холодний, що потрібно тормозити раніше, ніж зазвичай.
Ну, треба мати певні знання, якщо ти вже і
Навички, так.
Звісно, і погодні умови, і той самий дощ, мабуть, також впливають.
навички. Скажіть, будь ласка, а одяг? Я знаю, бувають такі випадки, коли говорять, що наче в сорочці родився, а кажуть, що мотоциклісти, байкери падають зі своїх стальних коней, чи ті їх пак скидають, але вони за рахунок свого захисту залишаються
Екіпіровки,
Так, кожен
Живі. Тому що у нас таке от шапка, я знаю, як вона називається.
шапка.
<laughs> Якщо рушниця висить, вона має вистрілити, то за такі от обмундирування, скажімо, специфічне навіть можна поговорити.
Так, в кожного байкера, принаймні відповідального байкера, повинен бути повний комплект екіпіровки, то є шолом, то є куртка з захистом обов'язково, спина, локті, плечі, то є штани або наколінники, рукавички з накладками, звичайно, там мають бути накладки.
З накладками певними.
Тому що при невеликих падіннях, навіть без шолома, можна зазнати дуже серйозних травм.
Угу.
Шолом в цьому випадку виручить, дуже виручить.
Що ще стосується катання з пасажирами, пасажир теж має бути у повному екіпіруванні?
Ну, можливо, не у всіх пасажирів є це повне екіпірування, але шолом повинен бути, я вважаю, всіх, хто
Ну, шолом, мені здається. Це
Обов'язково.
їздить.
100%. Так, це дуже... Дійсно, до такої справи треба підходити відповідально. І якщо ти вже взявся, скажімо, то бери за це серйозно.
Так, тому що ситуації на дорогах бувають дуже різні, і можеш навіть їхати, не порушуючи ніяких правил, нікому не заважаючи, і відхопити таку ситуацію, що потім тільки встань і подивись.
Так, дійсно, потрібно бути просто трохи думати наперед, можливо, так навіть.
Так.
Чого ви хотіли досягти у розвитку мотосправи Вінниці?
Як ви бачите, скажімо, мотосправу в Вінниці в майбутньому? Тому що зараз дуже багато нових клубів, громадських організацій саме з цього напряму розвивається. Ваше бачення?
Хотілося б, щоб люди байкерів сприймали як нормальних людей, а не як шибайголовів. Дуже хотілося б. Але в нас багато таких хлопців, які поводяться як шибайголови, тому не знаю, коли це справдиться, коли ми всі станемо їздити <laughs> за правилами. От. А загалом хочеться, щоб мотоциклів було багато і щоб всі водії на дорогах і автомобілісти, і мотоциклісти поважали один одного, щоб це було вже, коли тебе пропускають, щоб це було не винятком, щоб це було гарною традицією, так.
А гарної традиції. Ну, ми зараз говоримо насправді про культуру поведінки на дорозі. І я думаю, так, в підсумку вже, оскільки ми переходимо, зараз маєте можливість звернутися до глядачів. Можливо, з них хтось є професійними байкерами, чи спортсменами, чи просто любителями швидкої їзди. А можете просто до звичайних тих, хто абсолютно ніколи не сидів за кермом автомобіля чи мотоцикла, звернутися, сказати свої теплі слова, побажання і все, що якісь хороші такі настановчі поради.
Ну, бажаю всім, хто хоче їздити, щоб в них вийшло, щоб вони їздили на мотоциклі. От. Автомобілістам бажаю взаємоповаги, бажаю здешевлення пального, без цього це зараз сама больна тема.
Саме актуально, мабуть, так?
Сама актуальна, так.
Дякую за такі теплі побажання, дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж бажаємо в свою чергу успіхів у вашій справі.
Дуже вдячний.
Ну і, звичайно, щоб вас оберігали сили зверху і ніхто більше з ваших друзів, скажімо, не потрапляв в ніякі неприємні ситуації.
Так.
А глядачам нагадаємо, що сьогодні у нас у студію завітав Олександр Мельник, координатор заходів «Мотожиття Вінниці». Дякуємо, пане Олександре.